Мої мрії про канікули. Перше, найбільша моя мрія – це щоб скоріше закінчилася війна. Друге, щоб ми в четвертому класі всі ходили до школи. Третє, хочу політати на літаку. Четверте, хочу з друзями на велосипедах поїхати в похід. П'яте, добре навчитися плавати. Шосте, хочу відвідати кафе. Сьоме, хочу зустрітися з однокласниками. І восьме, хочу запустити дрон. Це нам. І тепер все картинки.
Ну, так, картинок.
Ось дрон, ось ставок,
Так.
ось велосипед, ось літак,
Велосипед і літак. І кафе, де ми зустрінемось всі з однокласниками.
ось хочу зустрічатися.
Дякую.
Так.
Дякую, Сашко.
Поїхати у Єгипет. Я хочу навчитися малювати портрети і навчитися плавати. І ще я хочу поїздити на потягу. І ще дуже хочу поїхати на море. І хочу, щоб я поїла кавуна.
Ого, так мало кавуна, то кавуни будуть, так. А на потязі куди хочеш поїхати?
У Єгипет.
Ага, туди ж літак літає. Ну так, і покатати.
Я знаю.
Дякуємо, дякуємо, Аріш.
Мрії про літні канікули. Перше, я мрію, щоб в Україні наступив мир і всі були живі і щасливі. Друге, я також мрію, щоб ми повернулись вчитися в нашу чудову школу. Кожен день зустрічатися з друзями, однокласниками і улюбленим вчителем. Також третє, також я хочу, щоб в місті працювали різні гуртки, а я б відвідувала комп'ютерний і вчилась програмуванню.
Так.
Четверте, і ще влітку я мрію поїхати на море, купатися і засмагати, зустрічатись з друзями. І ось картинки.
Чудові. Це візуалізація така, так. Прекрасно. І тут,
Ось, я тут зробила так, що чого я хочу навчитися.
ага, так, бажання, так. Ну і потім у вересні подивимося, що з цих бажань збулось. Так, дякую. Ще щось, Настюш?
Ні, я буду їх читати.
Давай, читай, тільки трошечки прискорюйся.
Прочитати багато цікавих книжок.
Так.
Навчитися бути зібраною та уважною.
<laughs> Так, обов'язково це потрібно тобі.
Кататись на велосипеді.
Угу.
Навчитися плавати.
Так.
І це все.
Все, дякую. Дуже сподобалось.
Мої мрії на літні канікули. Я хочу на літніх каникулах наконец-то получить іграшку Музы, потому что на Пасху не получила.
Так.
Я хочу влітку в аквапарк.
Угу.
Я хочу влітку в Слов'янськ, щоб побачити рідних, всіх однокласників і вчителів. І хочу зібрати всю колекцію веселкових кошенят.
Ух ти. Так.
Уже есть.
А, вже початочок є. Так, гарненько.
А вот все.
Всі намалювала.
Вот две картинки уже нарисовала.
Угу. А ти будеш потім домальовувати, да, бажання? Дякую, молодець.
Мої плани на літо. Я планую з бабусею поїхати на відпочинок. Друге. Я сподіваюся, що за літо навчуся кататися на скейті.
Так.
А третє. Я хочу додатково почати займатися програмуванням.
Чудово.
Четверте. Я за літо хочу навчитися вишивати.
Прекрасно.
І ще я влітку хочу зустрітися з друзями і відсвяткувати кінець навчального року.
А, бачите, у нас бажання збігаються.
Зараз малюнки покажу.
Покажеш нам? Так, альбом.
Ось я на відпочинку,
Угу. Чудово.
а потім ось друге. Я на скейті.
<laughs> Клас.
А третє. Ось я програмуванням додатково.
Так.
Четверте, я вишиваю ось.
Ну, подивимось, як ти будеш вишивати і що ти будеш вишивати. Цікаво. Так, всі бажання і зустріч з друзями.
Ну і ось я з друзями.
Зустріч з друзями. Ну, будемо сподіватися, що скоро зустрінемось. Так, дякую тобі, Матвійчику. Все?
Так.
Дякую.
Я таким способом придумала, я сейчас все прочитаю. Я хочу плавати у басейні, їсти морозиво, грати у м'яч, носити
Так, у м'яч.
Ходити у аквапарк.
Ага.
Я ось таким способом придумала, отак от
Ага, цікавинки, так. Як у лепбуці, так?
Так. Лисина.
А це яке бажання?
Аквапарк.
Ага. Бо нам, ти так пояснюй, бо нам погано видно так. Ви ж в дорозі.
Да, в нас тут как?
Так, і це яке бажання?
Морозиво.
А, морозиво, чудово.
Я Вере показала, она меня чуть не съела.
Як морозиво, да?
Ага.
Так, ну дякуємо тобі. Всі бажання чи ще? А це яке?
Ну, не носити більше цих курточок.
Яких курточок?
Ну, я имею в виду ходить в летней одежде.
А, <laughs> ти більше любиш літо, так?
Так.
Так, гарненько. Все, Мілаш?
Так.
Дякуємо тобі.
Мрію про літні канікули. Перше. Я мрію полетіти у Турцію цим літом.
Так.
Я мрію політати на літаку, тому що ніколи не літала. Я хочу за літо навчитися добре плавати. А найвелике бажання моє, щоб влітку закінчилася війна. І п'яте, щоб ми зустрілися з друзями.
Дуже. Ой, дітки, які у нас бажання однакові. <laughs> Так, дякую.
Ну, це
Так, прапор Турції, літачок, так, ага.
Море.
Так, море.
А на другій я не намалювала.
Ну, домалюю ще. Так, дякую тобі, молодець.
Мої мрії про літні канікули. Літні канікули. Ура! Незабаром літні канікули. Мені б хотілося б побувати на морі, позагорати, поплавати, побешкетувати, але події сьогодення не дають такої можливості. Тому разом з батьками буду відпочивати вдома, грати з друзями у футбол, гуляти в парку, читати книжки. А ще я дуже хочу навчитися грати у теніс, бо мені подобається цей вид спорту. Думаю, що мої літні канікули пройдуть гарно.
Чудово. Так, і зустрітися з друзями, і теж пограти в теніс, так? Дякую. Ти просто есе написав, не малював, да?
Ну і домалюєш тоді або наклеїш все ж таки візуалізація бажань. Це велика сила, да? Дякую тобі.
Мої мрії на літні канікули. Я мрію цілий день грати та відпочивати від учебного року. Я хочу виправити свій почерк, і я хочу прочитати стільки книжок, щоб я читав 100 слів в хвилину.
Так, а як же нам це разом зробити? Грати і читати? Будемо розподіляти, так, час?
Ну, допустим, часа три погулял, потом пришел, прописи написал, почитал книжки, написал читать щоденник, и ты свободен.
А, так, правильно, розумно, молодець. Ну і хотів би все ж таки зустрітися з друзями. В тебе, мабуть, друзів багато ще з Маріуполя. Да, там.
Ну, у меня в основном тут нету друзей с Мариуполя.
Ну, то тоді збирай друзів, бо ми вже твої друзі. І ми будемо, дітки, будемо раді, якщо, ну, можливо, вдасться, можливо, ти до нас потім приїдеш, хоча б в гості. А вдруг таке станеться. Так, Дань? Все може бути. Тому завжди раді тебе бачити. Так, і Мілаша з'явилась. Дякую вам.
Мрії про літні канікули. Перша мрія – я хочу поїхати в аквапарк. Друга мрія – я хочу, щоб закінчилась війна. Третя мрія – я хочу навчитися кататися на велосипеді. Четверта – я хочу додому.
Додому, моя рідненька. І додому, і побачити всіх, і навчатися разом, да, в класі.
У меня картинки есть сейчас.
Показуй, будь ласка.
Вот.
Так.
Это аквапарк.
Ага, чудово. Так, ти ж трошки затримай, щоб ми, ага, роздивились. Є велосипед, а останнє що?
А я не знаю. Сейчас, сейчас. Сейчас. Это дом.
А, будинок. Ти прям на ходу домальовуєш, так?
Вот. Вот так, чтобы закончилась война.
Так, дякую, дякую, дітки. Дякую, Нелюш.
Мрії про літо. Я мрію, щоб цього літа закінчилась війна. Ще я мрію гарно провести літо, купатись в басейні та озері, багато гуляти. Цього літа мрію навчитись плавати.
Чудово.
Вот.
Чудово, да, молодці, гарні малюнки, гарні бажання. Ну і, дітки, тепер їх треба зберегти, оці ваші малюночки, да? І в вересні перевіримо, які у нас бажання збулись.
А, хлопці. Так, і головою малюємо коло. Ку-ку. Є. Ось які ми круті, завзяті.
Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде.
Мир, і буде мир.
Звати мікрофон.
Перше, я боюся пауків. Друге, в мене є собака. Друге, я люблю гарбуз. Що з цього брехня?
Пауків.
Можна показати.
В тебе є собака. А, це
Пауків.
Ну, це третє.
Пауки.
Пауки!
Так показуйте три, картка три.
Гарбуз, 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 гарбуз.
Показуйте, картка три.
Перш.
Гарбуз.
Так?
Ні, друге, друге, друге.
Гарбуз.
Третє брехня.
Третє.
Третя брехня.
Ты боишься?
Я
Так, далі, далі, Настя, далі. Дякуємо, Настя.
Я от них прыгаю от
Так, перше, я люблю рожевий. Друге, я боюся медведя. І третє, у мене є кіт. Треба.
Котик!
А так брехню показуємо.
Я имею в виду правду.
А, правду показати? Боже, я прослухала. Ну давай нехай буде перше. Я шукала брехню. Є? Перше? Настя. Тидинь, перше. Так, Матвій далі. Матвій.
А в мене немає карток, я тоді сам можна придумаю?
Ну, пальцями так, да, давай.
Можна придумаю.
Да. Поїхали.
А, ні, можна зараз хтось інший, а я зараз подумаю.
Давай, Віруся, Віруся.
Добре, щас. Так. Я люблю черешню. В мене є собака, я боюсь змій.
Так нам треба що?
Змея!
Брехню знайти чи правду?
Брехню.
Змея, змея, змея.
А що, ти не боїшся змій?
Как змея пшикает, как змеи шипят.
Третє? Вірусь, третє?
Как дела?
Ні, а яка брехня?
Что, змей не боишься? Это мило.
Третє, в мене є собака, це ж не брехня.
А тоді ми за. А яка брехня?
Так в тебе є правда собака.
А не ви, не.
Я не люблю черешню.
А, не люблю черешню, так.
Я коли показувала три, я вспомнила, що вона не любить черешню.
А, я не знала. А потім Льова.
Так, перше, я люблю арбуз. Друге, я боюсь закрити.
Арбуз чи гарбуз? Кавун.
Арбуз.
Кавун тоді, так?
А, кавун.
Так.
Перше, я люблю кавун. Друге, я боюсь закриті кімнати. Третє, в мене є брат. Треба знайти брехню.
Брехню. Ну, мабуть, три.
В тебе є брат.
Тебе є.
Так?
Тебе нема брата.
Ні, в тебе нема брата, в тебе тільки старша сестра і молодша сестра.
Так покажи три, просто три покажи. Так, правильно, да? Дякую. Далі Льова.
А закриті кімнати я не боюсь.
Молодець, Льова далі.
Перше, я люблю білий колір.
Точно я?
Так.
Второе, у мене є кіт.
Так.
Третє, я боюся сороконіжок.
А так нам брехню чи правду знайти?
Ну, сороконижки.
Брехню надо.
Брехню. Да.
Третє.
Сороконижки.
Да?
Сороконижки это третье?
Нет.
А тоді перша.
Второй?
Друга?
Нет, вторая жизнь. Вторая попытка.
Ну,
Угадывать.
Первое.
перше тоді.
Первое и второе.
Второе!
Перше.
Да, в два.
А ти покажи, де правда. Один чи два покажи, Льова, щоб ми побачили.
Первое.
Перше.
А, чё, блин?
Так, ага. Даті, Матвій тоді.
Я Льову добре знаю, тому
Так, Матвій, давай.
Перше, я люблю їсти креветки.
Ага.
Это
Друге, я не боюся висоти. І третє, у мене є комп'ютер.
Нам знайти брехню, да?
Ні, треба знайти брехню. Брехню.
В тебе є комп'ютер.
Это брехня, что ли?
Я думаю, що два.
У него есть
Боїшся?
Так, я боюся
компьютер. Сам надо.
Боїться висоти, так.
висоти. Я боюся.
Далі Саша.
Ура! Добре. Перше, у мене є молодший брат. Друге, я люблю голубів. Третє, я боюся орлів.
Перше. Тебе твій.
Орлы.
ти не боїшся корів, ти не боїшся корів.
Брехня один, да? Ну, Саш, брехня один?
Ну, взагалі-то, брехня — це у мене є молодший брат.
Ну.
Один.
Ну,
Так, далі. Дякуємо, Аріша. Далі Даня готується.
А я? А я?
А, зараз я?
Ну, а ще ж не, ми ж не закінчуємо ще, да.
Я зараз?
Аріша, Аріш, давай.
Перше, я люблю гарбуз. Друге, в мене є собака.
Зачекай, гарбуз, кавун. Арбуз. Гарбуз це тиква.
А, Кавун.
А кавун це червоний кавун. Що ти любиш?
Я люблю кавун.
Так.
В мене є собака. Я
Что собака?
боюся павуків.
Собака, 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 собака.
І там брехню нам треба знайти, ну, мабуть.
Собака, собака, собака.
А можливо, у бабусі собака, ні? Два?
Собака.
Собака у бабусі є, але я мила, ну, в домі.
Квартиру. Ну, то два брехня.
ні, в тебе немає собаки, ти сама
Два?
Собака.
говорила.
Два. Так, Даня.
Ти сама в мене говорила, в тебе немає собаки.
Два. Та все почули вже, Матвій. Далі, Дань. Готов?
Ольга Валентинівна.
Ні.
Не готов, Неля?
О, я готова.
Давай, поїхав.
Перше, я люблю маму, друга, я не боюся висоти. Третє, у мене є ночник.
Брехню знаходимо.
Блін.
Третє чи друге?
Я кажу,
Нель, яке правильно? Неля, яке правильно? Третє чи друге?
Сейчас. Друге.
Ах, я не вгадала, друг.
У меня он є. Я вам сейчас показать могу.
Є, да, то боїшся висоти. Покажи.
Сейчас.
Ольга Валентинівна,
Так, і поки готується, що?
Вот.
а можна запитання, а ми будемо ще раз, типу?
Та ні, дітки, вже 12. Це ж. Так, Мілана.
А давайте ще раз пограємо.
Тихенько, Мілана.
Перше, в мене є кіт. Друге, я не боюсь змій. Третє, я люблю весну. Що брехня? Весна.
А мені здається, перше щось.
Весна.
Мілан, яка перша? Брехня.
Так, перше.
Бо в Мілани немає кота. Дань, ну можливо, давай як Матвій. Придумай собі.
А, ну логічно, що в неї немає кота, бо в неї шустрик.
Да.
Я боюся павуків.
Так, тихенько. Чш. А,
Я боюся павуків. Я люблю гарбуз.
а, про змії. Так, стоп, стоп, стоп. Давайте всі повиключаємо мікрофони, бо Даню чути погано. Дань, давай, слухаємо тебе, виключи.
Я боюся павуків.
Перше. Ага.
Я люблю гарбуз. І мені подобаються черешні.
Ну, мабуть, гарбуз, мабуть, два, да? Можна пальчика. Це брехня?
Да.
Так.
Я арбуз люблю, а не гарбуз.
Правильно, так. Так, Міл, ти щось хотіла ще сказати?
Так, я хотіла сказати, що думала, що ви поведетесь.
Вибачте, випадково вилив.
Ще раз, Міла.
Я думала, що ви поведетесь на те, що я змій. Я ж написала, я не боюся змій. Я думала, що ви поведетесь.
Я думаю, що ти безстрашна. Так. Ну, всі по одному разу пройшли, то, дітки, ви цю гру тепер знаєте вже.
Я
Не один раз ми грали, ви можете.
А можна ще раз один?